Сьогодні День гідності та свободи. День, коли ми гордо, коли ми гордо заявили на весь світ, що готові боротись за свої права. Тому щороку, двадцять першого листопада, ми згадаємо тих, хто змінив хід історії, тих, хто йшов до кінця та довів, що українці не будуть мовчати. Ви дивитесь телеканал Тернопіль один та ен те бе. Зараз ми працюємо наживо з центру Тернополя. Ми знаходимося на площі Героїв Євромайдану. Символічне місце, на якому проводять урочистості. Тут спільною молитвою ми вшануємо пам'ять бойців, які віддали своє життя за майбутнє України. Тож долучайтесь онлайн, долучайтесь молитвою, думками, спогадами про тих, хто десять років тому вийшли на Майдан боротись за проукраїнські, проєвропейські цінності. Це були в більшості студенти, проте згодом піднялася вся Україна. Тож сьогодні, двадцять першого листопада, вся Україна вшанує пам'ять про загиблих тоді патріотів. Зараз прошу долучитись до панахиди.
Поспіши себе маємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою ми достойні, бо коли ти стояла благаючи, до нас святої стільки вік, тож охорони нас нині вільними, не відступи тебе, владичице, Твої милості спасай завжди від усякої біди, єдина благословенна.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу і вступилася в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?
Ось бо як голос твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радостю зринулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія, величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім повернулася додому свого.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимося Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву, нужди, всякої болісті душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовив всі скоро вислухай милостиво, помилуй.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо Господеві Богу нашому, щоб милостивий був на стони, сльози, волання, переслідування за віру і свою силою своєї доброти спас і помилував їх.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо, що вберегти місто і цьому, і святому храму, цьому, і всякому місту силу, і від голоду, землетрусу, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловік, любний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступай на нас, і збав нас від належної правної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за всю братію нашу і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всій землі, кінці ти, що на морі далеко. І милостивий будь милостивий, владико, до гріхів наших, помилуй нас. Помилостивий чоловіколюбець Боже, син, тобі славу сяваємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віки.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови і зміцни воїнів наших, владу, військо, весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоби диявольські задуми агресора зруйнували вони і вберегли нашу батьківщину Україну, бо Твоє милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, якої праздник введення в храм сьогодні торжественно звершуємо всіх славних всехвальних апостолів і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Вітаємо всіх вас з святом Господи, Господь благословить всіх вас і всю нашу Слава Ісусу!
Слава Україні! Сьогодні ми зібралися тут для того з нагоди Дня Гідності та Свободи, та щоб вшанувати усіх героїв. А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько і сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін спереду сотню. Молодий, вродливий і юний хлопчик в касці голубій. І вчитель літ, сивий син, і рани їхні їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, звертаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Велика шана й подяка батькам за справжніх героїв. Тож просимо вшанувати їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Дякуємо. Просимо представників влади та громадськість.
Слава Ісусу Христу! Я бачу, що пройшло десять років і на цій площі стає менше і менше людей. Люди зневірилися. Сьогодні зранку мені дзвонило багато друзів і висловлювали свої співчуття. Я пояснюю, сьогодні не день жалоби. Рівно десять років тому наші діти вийшли на Майдан і створили прецедент. Ми відродили націю. Цей день треба пам'ятати і шанувати як величний день. День пам'яті в нас буде двадцятого лютого. Я хочу, щоб ви нагадали своїм друзям, що сьогодні не тільки Введення, сьогодні Воскресіння України. Дякую всім, хто прийшов. Дякую всім, хто шанує. Дякую всім, хто бореться там на Сході. Дякую всім, хто бореться тут, в тилу. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже тихо, колись це гасло звучало голосніше. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Запрошуємо представників влади та громадськість покласти квіти до пам'ятника Героїв Небесної Сотні.
Так, нині у Тернополі відзначили цю п'я- пам'ятну дату, яка досі гостро болить українців, адже прямо зараз найкращі сини та доньки України виборюють незалежність на, на лінії фронту. Ми не просто пам'ятаємо вирішальний для країни час, ми шануємо його героїв і, гор... і з гордістю відзначаємо День пам'яті, гордості, е, гідності і свободи України. Вічна пам'ять та шана усім, хто загинув, захищаючи нашу батьківщину. Слава Україні!